Що саме над Голгофою у момент найбільших страждань Ісуса робило НЛО? На думку середньовічних сербів, звісно, але не лише, адже відтоді настільки ж підозрілі зображення неодноразово знаходили і на інших фресках, іконах, вітражах і навіть мозаїках. Особисто мене при пошуку найбільше вражали ось такі різьблені зі слонової кістки рельєфи сцени на Голгофі. Бачите, як вигадливо тут подані гадані прибульці? Ми навіть можемо зазирнути всередину їхніх літальних апаратів. Дивовижно, але я знайшов подібні загадкові об'єкти і на українських іконах. Ось помилуйтеся, розп'яття середини 16 століття із села Ільник. А на багатьох грузинських зображеннях останніх хвилин Ісуса у небі над ним взагалі дещо схоже на медуз, ну або на тарілки з вогнями, що вириваються із сопел. І вони трапляються на багатьох зображеннях, включно з металевими мініатюрами. Ось дивіться. Дивно й те, що не лише на середньовічних і цілком собі канонічних зображеннях Христової екзекуції в небі над ним відбувається дещо паранормальне. Чи ж не цю інопланетну цікавість до розп'яття зашифрував у своєму моторошному полотні французький академіст Жульєн Мішель Ге? Бачите, який натовп у небі нависає над Голгофою? Що їх тримає? Якесь силове поле, не інакше. Я одразу зрозумів, що це не янголи, адже янголи в цій трагічній сцені часто теж присутні, і їхня іконографія геть інакша. Тож ця загадка не бралася чистим розмірковуванням, і я почав досліджувати. І зараз, перечитавши декілька спеціалізованих статей та передивившись масу картин, ікон, мозаїк і навіть дерев'яних рельєфів, я можу розповісти вам, що це за загадкові фігури на стіні сербського монастиря, що за гігантські медузи в небі над Ісусом на грузинських іконах, і чому в уфологів і тут немає шансу. Чи все ж є? Ну, про це довідаєтеся, додивившись сюжет до кінця.